Харківські комунальники працюють навіть під загрозою обстрілів. Так, аварійна бригада КП «Харківводоканал» виконує роботи у віддаленому куточку індустріального району. Ремонтують магістраль холодного водопостачання.
На даному об'єкті виконуємо перекладку технічно зношеної магістралі діаметром 300. Ця магістраль була пошкоджена під час ворожого обстрілу. Було пряме влучання у цю магістраль. Плануємо виконати 300 погонних метрів.
Комунальники кажуть, цей трубопровід забезпечує водою два селища у передмісті Харкова. Як зазвичай, роботи проводитимуть оперативно. Також у нагоді стала і міжнародна допомога від японських спонсорів.
Роботи були розпочаті учора. Найближчим часом виконуємо земляні роботи. Також виконується пайка труби. Роботи виконуються без відключення населення для того, щоб не заздавати харків'янам проблем. Забезпечені усім необхідним сучасним матеріалом, усією необхідною технікою. І роботи плануємо закінчити в найближчі 2 тижні. Також дуже вдячні за допомогу. Це допомога від японських спонсорів.
Марія Соловйова, Сергій Перець та Андрій Паколов. Харків. Новини.